У звичному для нас світі кров – символ життя. Її червоний відтінок здається універсальним. Але за межами нашого людського досвіду існує інший світ – світ істот, чиї тіла приховують незвичні кольори і хімічні секрети. У цих створінь кров може бути блакитною, зеленою, фіалковою. Але найбільша загадка – попереду. Серед мешканців Землі є ті, для кого життєва рідина просто зайва. Що це за істоти? Відповідь наприкінці. А зараз подорож у світ найнезвичніших відтінків життя. Блакитна кров – одна з найпоширеніших альтернатив нашому червоному кольору. У восьминогів, кальмарів, крабів і деяких павуків вона циркулює завдяки білку гемоціаніну. У його центрі – мідь, завдяки якій рідина набуває синюватого відтінку. Цей білок працює там, де гемоглобін був би майже безсилий, у холодній воді, де кисню дуже мало. Саме тому мешканці глибин так часто мають цю рідину кольору льоду і морської ночі. Зелену кров створює хлорокруорін – пігмент, що зустрічається у кільчастих червів, п'явок і зеленокровних сцинків. Він рідкісний і працює ефективно там, де кисню критично мало. Цей колір не примха природи, а тонка адаптація. У середовищах, де інші істоти задихнулися б, зеленокровні створіння продовжують своє повільне, невидиме життя. Фіалковий тон крові зустрічається ще рідше. Деякі багатощетинні черви мають пігменти, що забарвлюють їхні внутрішні рідини у пурпуровий. Це результат унікальної хімічної будови молекул, які досі залишаються маловивченими. Фіалкова кров як ознака древньої гілки життя, що розвивалася паралельно з еволюцією більш знайомих нам форм. У жука сонечка гемолімфа, тобто кров, має жовтий відтінок. Вона містить захисні речовини, які неприємні на запах і смак для хижаків. Коли сонечко відчуває небезпеку, на його лапках може з'являтися крапля жовтої рідини, природний хімічний щит. Колір тут не просто властивість, а стратегія виживання. Ми вже бачили, що біологічні рідини можуть мати безліч кольорів. Але існує істота, яка пішла далі. Її організм відмовився навіть від самої ідеї біологічної рідини. Ні червоної, ні блакитної, ні життєвої рідини у нашому розумінні взагалі. І це найнезвичайніше рішення, на яке коли-небудь наважувалась еволюція. Але найнеймовірніше – не колір крові, а те, що її просто немає.
Морські зірки не мають її у звичному для нас розумінні. Усередині їхніх тіл циркулює морська вода. Вона рухається системою каналів, переносить кисень і живильні речовини. Жодного гемоглобіну, жодних пігментів, жодних фарб еволюції. Для цих створінь кров зайва. Їхнє життя тримається на воді, що входить і виходить разом з ритмом океану. Це повністю інша модель існування, настільки відмінна, що здається створеною для іншої планети. Це інший шлях еволюції, що доводить, що біологічні закони можуть бути різноманітними.
Але пам'ятайте, якщо ви раптом зустрінетеся з одним з цих дивовижних створінь, не варто перевіряти, якого кольору у них кров. Бережіть природу.
Світ живих істот значно глибший, ніж здається на перший погляд. І навіть те, що ми вважаємо незмінним, може мати десятки форм.
Це була «Цікава планета».